Найдобрішого всім дня! Сьогодні я хочу познайомити вас з рослинами, які потребують дуже мінімального догляду за собою. Це здебільшого у мене в колекції сансев'єрії. Зараз я перейду в другий бік, тому що я знімаю проти вікна, але це у мене південне вікно. І, як бачите, рослини живуть на такому столику, метр десь від вікна. Рослини отримують доволі багато сонячного світла. Впродовж літа у нас дуже спекотно, а поливаються рослини вкрай рідко, як для рослин. Поливаю я їх раз на три тижні, раз на місяць. Повністю просушується ґрунт, і коли я їх поливаю, тому що я буваю тут якраз в такий час, раз на три тижні, раз на місяць вдома. І поливаю я їх в два етапи: спочатку трошки води, а потім трошки більше води. А ще залишаю ось тут на столику мисочку з водою, вода випаровується повністю, коли я приїжджаю, тому що спекотно, у нас доволі висока спека і низька вологість. Ось так. Тут у мене є ще фікус, деревовидний біколор, я його прив'язала як могла, ось так розростається, заміокулькас і декілька сортів сансев'єрій. Ці дві сансев'єрії хані, варієгатна форма і зелена форма. Ростуть вони в двохлітрових горшечках, нарощують доволі багато розеток і, здається, все їм тут подобається. Наступна сансев'єрія дуже схожа на циліндрику, але це не циліндрик. Направду я не знаю, як вона називається. Вона має такі голки на кінчиках. Розростається вона в мене, виглядає як якийсь павучок. Оголює своє стебло, квітне кожного літа. І буває, що випускає корінчик, як монстера, щоб шукати вологість. Я їй поставила, ось там розетка росте нова, я їй постелила мох сфагном, щоб зберігати більше вологості. Але навряд чи воно їй потрібно. Вона задовольняється тим поливом, який я її здійснюю.
З такими білими молодими розетками сансев'єрія виростає і зеленіє або стає такою лаймовою, яка називається Moonshine сорт. Цього літа вона доволі втратила була тургор через спеку, але відновила його і, правда, трошки обпеклась на сонці. Ось така історія з нею. Вона квітне у мене також кожного літа. Сансев'єрія Moonshine. Вона росте невисокою, вона, можу сказати, напевне, середнього зросту. Десь сантиметрів п'ятдесят, можливо, шістдесят заледве. А наступна санса ось таким, я не знаю, павучком, крабиком розростається ось це якраз і циліндрик. Це ті санси, які продаються ось такими одними листочками. Але якщо вона розростається, то вона росте розеткою. Ось її розетка. Також росте розетка, потім звідти ще одна виростає. Я їх не обстригаю, даю їм можливість бути такими природніми. Мені це дуже подобається. Така невеличка колекція, але, як бачите, там ще є одненька. Йдемо дивитись. Найстарша сансев'єрія в моїй колекції, і, в принципі, рослина у мене, це ось ця зеланіка. Ось така бабуся з коштуром. Я її недавно пересадила, бачу, вже відростає нова розеточка. Їй десь років тридцять плюс. Якраз у неї я побачила вперше, як квітне сансев'єрія. Це з тих рослин, які колись росли у школах, садочках і інших закладах. З тих пір вона у мене є вдома. Дуже люблю її. Вона також дуже красива, ось своїми такими смугами цікавими. Сама звичайна сансев'єрія. Ну, ось так я залишаю водичку біля рослини. І тут у мене росте циліндрик, але ви бачите, яких він розмірів. Невисока рослина, але доволі крупна. І ось тут вона у мене на вікні. І поруч також циліндрик, але з тоненькими листочками.
Ну і остання сансев'єрія у мене, дуже погано знімати проти сонця. Ось така з білими краями, з білими кінчиками. Також недавно пересаджена. Ця росте високою, ще відновлює свій тургор від пересадки, від того, що не була достатньо перед тим полита. Але я знаю, що вона піде. Дякую всім за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Я сподіваюся, що інформація і те, що я розповідаю, буде комусь корисним. Рослини, направду, не хочуть багато поливу. Ось ці рослини. Їх можна поливати раз на три тижні, раз на місяць. Але поливати їх треба тоді обережно. Земля повністю просихає, треба вливати води почергово, трошки раз, а потім другий раз. І тоді знову вона може, рослина може залишатися без поливу довший час. Прекрасно наростають розетки. Взагалі у природі кажуть, що сансев'єрії ростуть, і коли немає дощу, вони просто падають на землю, розвалюються, а коли впаде дощ, вони піднімаються як змії, ростуть від землі. І взагалі кажуть, що вони у своїй природі, коли ростуть, вони такі неакуратні, розкидисті. Ось такі вони є, ці рослинки. Ну, а дома одомашнені такі красуні, але потребують всього-навсього невеличкого догляду за собою. І щоб не загнивати, краще менше і рідше їх поливати, щоб вони не загнивали їхні розетки, їхні корені. Ну, ось такий мій досвід. Дякую всім за увагу, дякую, хто додивився відео до кінця. Побачимось!